Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні я хочу розповісти вам про моди, які я полюбляю та які використовую у своїй закадровій грі. Ці всі моди потрібні для того, аби зробити вашу гру трошечки приємнішою з візуальної частини. Ну і, звісно, не тільки з візуальної частини, тут будуть і функціональні моди від українських крієйторів, що дуже-дуже круто, тому що наша Sims Community розвивається не тільки у сторону відео чи там постів, чи ще чогось, а ще й створення модів. І, в принципі, зараз ви можете бачити перший мод, який я дуже сильно люблю, і це автозаміна анімації читання книжок ваших сімів від Сімкату. Вона ось таким ось чином гарнесенько виглядає, мені дуже подобається. Це дуже природньо, як вони сидять, і мені особисто це дуже сильно імпонує. Другий мод, який ви також зараз можете бачити, це мод на різдвяні книжки, і зараз моя сімка читає книжечку під назвою «Різдвяна сукня», і цей мод зробила я. <laughs> Себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Загалом таких книжечок у мене є 6, здається, їх всі можна придбати через книжкову шафу, відсортувавши по вартості, і вони коштують 4 сімолеони. Тут є різдвозаври, усі різдвяні сукня, коли сніг пахне мандаринками. Кожна книжечка після її прочитання дає особливий мудлет. Зараз це романтична книжка була і, відповідно, такий досить романтичний мудлет Брена отримала. І поки наша дитина в школі, я не можу показати вам наступні моди, я вам покажу моди на функціональні предмети. А саме перший – це таця з напоями. Тут є три варіанти поки що напоїв. Це різдвяні, до Великодня та любовні якісь напої. Зараз у мене це зроблено. Це в мене любовний напій серенада. Я не знаю, чого в мене не працює переклад, але всі моди є з перекладом, тому ви не переживайте. Зібралися тут біля смітника поспілкуватись. Після того, як ви вип'єте такий напій, ви також отримаєте відповідний мудлет. Тут на 4 години. Мудлетів там дуже багато, різноманітних. Це прикольно розбавить вашу гру. Цей мод також створила українська креаторка Борщик та Сметаня. Усі посилання будуть внизу в описі.
Другий мод від тої ж креаторки української – це кулінарна книжка. І тут будуть святкові рецепти. Поки що є один великодній рецептик і все, але, на жаль, у мене чомусь він тут не працює. Але давайте перейдемо до модів на взаємодії. І перший, який я хочу вам показати, це взаємодія між двома дорослими людьми. Ми можемо запитати, про що вони думають та що їм подарувати. Давайте запитаємо, що Оскару подарувати, адже вони нещодавно одружилися з Бреною. І Оскар дуже хоче чогось смачненького і солоденького, наприклад, великого торта з кремом і фруктами. От зараз би приготувати той тортик, <laughs> було б класно. Але давайте ми просто відкриємо подарунок, і я вам покажу наступний мод, який я використовую, це заміна самих коробочок з подарунками. Давай розпакуємо подарунок, Брен. І ви тільки подивіться, який гарнесенький, як він гарно упакований у таку коробочку. Особисто я в житті обожнюю такі коробки, і це найкраще взагалі, що ви могли придумати, тому що я в них зберігаю просто все. Все, що тільки можливо в мене в них знаходиться в домі. Скажіть, що я не одна така. Дуже гарнесенько. І також, якщо ми будемо щось дарувати комусь, давай ми Оскару подаруємо. Давай ми подаруємо йому романтичний подарунок. Він там хотів солоденького, але у нас, на жаль, солодкого немає вже. Давай ми оцю штучку, яку ми вишивали, подаруємо йому. Це ще зарано. Коли ви даруєте подаруночок, то тут теж змінюється коробочка, але тут вона вже така чорнесенька, і вона теж дуже гарна, в принципі, в тому ж самому стилі. Ну, ви такі романтичні. Брена вже пішла малювати картину, я хотіла це трошечки відкласти, але нехай вона це продовжить, адже це наступний мод, який я використовую, і що дуже прикольно, він також від української креаторки, і це заміна ось цих ось картин у Сімсі. Якщо чесно, то я досить часто використовую такі моди, просто я їх змінюю, адже він може бути в грі тільки один, на жаль. І коли мені трошечки надоїдають малюнки, які малює мій сім, то я просто міняю цей мод на якийсь інший, їх дуже багато. Зараз я використовую від Велеси ось такий ось мод. Він замінює картини, котрі є у грі, на картини українських художників.
У мене така собачка. Дуже прикольно. Наступна заміна від Сімкату також це те, як сіми пишуть у щоденниках своїх, або ж на даний час у мене виконують домашнє завдання дитина. Більш така природня, мені здається, поза для того, щоб виконувати домашку, ніж та, що є у грі. Ще я також знаю, що є автозаміна оцього олівчика, котрим пишуть сіми. Я також дам це посилання, але я його ще не встигла собі завантажити та попробувати у грі. І раз вже наш Оскар повернувся зі школи, то давайте Брена з ним поговорить. І це наступний мод на взаємодію, також від української креаторки. Я не перестану це повторювати, тому що це дуже-дуже круто, що те, що саме українські креатори зараз роблять такі круті штуки, і ми можемо їх використовувати. І це мод на спілкування з дітьми. Зараз там є, здається, 3 чи 4 взаємодії, у мене стоїть поки що тільки 2. І це що б дитина хотіла робити на вихідних та яким хобі хотіла б займатися. Давайте запитаємо, чим би хотів займатися наш Роберт. Запитай його, будь ласка. Танцювальний гурток звучить так весело. Я хочу навчитись якихось крутих рухів. Дуже круто, Роберт. Що тебе зупиняє? І ми також отримуємо декілька мудлетів. Заохочення щодо пошуку себе, а у Брени мудлет «Путівник» від запитання про захоплення дитини. Ну і раз ми почали розмовляти, я вам показувати моди на взаємодії, то вчора у мене вийшов новий мод на скриню жартів, також на взаємодії. Тут є дві: це показати смішне відео TikTok та розказати ще один геніальний жарт. Давайте спробуємо Оскару розказати жарт. І ви отримуєте також вспливаючи таке повідомлення з жартом, який розказала сама Брена, і ви отримаєте прилив радості мудлетик. У Оскара також є мудлет, але, на жаль, я його не можу показати. Ця взаємодія доступна тільки для підлітків, дорослих та старше сімів. Для дітей, на жаль, вона недоступна, тому давайте запитаємо, що б Роберт хотів робити на вихідних. Так, і це, здається, всі моди, які я вам хотіла показати, які я використовую в грі.
Напишіть мені, які з цих модів ви використовуєте у своєму геймплеї, які ні, і, можливо, ви щось також порекомендуєте мені, який мод можна собі ще завантажити, який також прикрашає якось гру. Ну і у мене ще таке запитання, чи потрібен вам більш детальний огляд таких великих модів, як Wicked Whims або Командний центр, адже це прям база, основа у будь-якому завантаженні Сімса у мене. А на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Це відео вийшло досить коротеньке, але я сподіваюся, що вам воно сподобалось. Ще також за нагоди хочу подякувати своїм спонсорочкам, бубочкам, які підтримують мене на Patreon. Мені дуже приємно, дуже дякую вам за це. Тож бувайте і до наступних зустрічей. Па-па!